В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Англійська казка «Три ведмеді». Жила була в одному селі дівчинка на ім'я Золотоволоска. Вона була дівчинка хороша, але, на жаль, не дуже чемна. Одного разу батьки Золотоволоски поїхали в місто на ринок, а їй наказали нікуди не ходити, бути вдома і займатися хозяйством. Але вона їх не послухала і пішла в ліс. Гуляла, гуляла, збирала квіти, бігала по галявинах, шукала ягоди та гриби, та й не помітила, як загубилась. Вона дуже засмутилась, але не плакала, тому що сльозами горю не допоможеш. Золотоволоска вирішила шукати дорогу додому. Ходила, ходила лісом і набрела на якусь хатинку. О, якби ж вона знала, хто в тій хатинці живе, то одразу ж поспішила б в іншу сторону. Але вона не знала, що там жили три ведмеді. В хатинці жили ведмідь тато, він був величезний і кошлатий, ведмедиця мама, вона була менша і симпатичніша. А найменший був їх син, ведмежатко. Він був веселий та потішний. В той час ведмедів не було вдома. Вони пішли в ліс збирати ягоди на обід. Ведмедиця мама наварила манної каші, і от до неї вони не хотіли забирати ягод. Ось підійшла Золотоволоска до хатинки, постукала, але ніхто дверей не відчинив. Адже ведмеді пішли в ліс, і вдома нікого не було. Тоді дівчинка зайшла, озирнулася. В хатинці було дві кімнати. В першій стояв величезний стіл з присунутими до нього стільцями. На столі красива білосніжна скатертина, а також стояли тарілки. І тут Золотоволоска зрозуміла, що вона дуже-дуже голодна. Звісно, вона знала, що не можна брати нічого чужого, але каша в тарілках пахла так смачно, і Золотоволоска не втрималася. Вона всілась на найбільший стілець, взяла найбільшу ложку і стала пробувати кашу з найбільшої тарілки. Золотоволосці дуже сподобалась каша, але ложка була завелика і дуже незручна для неї. Тоді вона пересіла на інший стілець, середній, і почала їсти середньою ложкою із середньої тарілки. Каша була надзвичайно смачною, але стілець був їй завеликий все ж таки, тому й незручний. І тоді дівчинка пересіла на найменший стільчик, з'їла всю кашу з маленької голубої тарілочки. І так та каша їй була до смаку, що залишки вона почала вилизувати, хоча й знала, що так робити негарно.
Голуба тарілочка вислизнула у неї з рук, впала на підлогу і розбилася вдрузки. Золотоволоска нахилилась до підлоги, щоб роздивитись її, але тут затріщав стільчик і розламався, адже він був вже дуже замаленький для неї. І дівчинка опинилась на підлозі так само, як і розбита тарілочка. Засмутилася вона і пішла подивитися, що ще було в другій кімнаті. Там вона побачила три ліжка. Після обіду такої смачної кашки захотілося їй на ліжку полежати. Спочатку повалялась вона на величезному ліжку, але подушки здались їй незручними. Тоді вона перебралась на середнє ліжко, але ковдра була їй заважка і завелика. Нарешті лягла на маленьке ліжечко. І так їй зручно там було, що вона вже й заснула. В цей час три ведмеді повертались додому. Вони набрали малини та інших ягід, нагуляли гарнесенький апетит, прийшли додому, помили перед їдою лапи і сіли за стіл. Дивляться, а в них наче хтось в гостях був. Ведмідь тато, як зареве: «Хто їв кашу з моєї тарілки?» Ведмедиця мама заглянула в свою тарілку та й собі заревіла: «А, хто їв кашу з моєї тарілки?» Ведмежатко побачив на підлозі розбиту тарілочку і тонесеньким голосочком заплакав. «Хто з'їв всю мою кашу? Мою улюблену тарілочку розбив». Тоді ведмідь тато подивився на свій стілець і каже: «Хто сидів на моєму стільці?» І посунув його з місця. Ведмедиця мама подивилась на свій стілець та й собі: «Хто сидів на моєму стільці?» І посунув його з місця. Ведмежатко побачив поламаний стільчик і заплакав ще сильніше. «Ох, хто сидів на моєму стільчику, та ще й поламав його?» Тут пішли ведмеді в спальню. Ведмідь тато подивився на своє ліжко. «Хто лежав на моє ліжко і зім'яв постіль?» За ним ведмедиця мама. «Хто лежав на моєму ліжку і так розім'яв це ліжко?» І тільки ведмежатко нічого не сказав, і не закричав, і не заплакав, бо побачив золотоволоску на своєму ліжечку. Золотоволоска прокинулась, побачила трьох ведмедів і дуже-дуже сильно злякалась. Тоді ведмежатко їй каже: «Не бійся, дівчинко, ми ведмеді добрі і людей не ображаємо». Золотоволоска перестала боятись, але їй стало дуже, дуже соромно за весь той безлад, що вона створила в хатинці ведмедів.
Стала вона просити пробачення у ведмедів і за кашу, і за розбиту тарілочку, за поламаний стільчик, і за розм'яту розкидану постіль. Попросила і почала все свої помилки виправляти. Ліжка гарнесенько застеліла, черепки від тарілочки змела з підлоги, щоб ведмеді лапки не поранили, а потім допомогла татові ведмедю відремонтувати стільчика для ведмежатка. Ввечері три ведмеді пригостили Золотоволоску малиною та й відвели додому. Вона їм щиро подякувала, попрощалась і чим швидше побігла до мами і тата, щоб вони не хвилювались. З того дня Золотоволоска маму і тата завжди слухала і в ліс без дозволу ніколи більше не ходила. На добраніч, малята, солодких снів!